Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? Просив мене подивитись, що це почалися чистки в оточенні президента. Там радники, заступники полетіли, голови одним словом. Ну, просили подивитись, що воно, до чого воно. Ну і, звичайно, чи на користь то піде Україні. Ну що, поїхали? Давайте з головного почнемо. Шефір. Да? Відоме доволі прізвище, там кажуть, дуже друг Зеленського, прям дуже гарний. Що то його звільнили? Давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, а чому, власне, Шефіра звільнили з посади радника? Скажіть вам правду. Ота перевернутий. Наутіс перевернутий. Єра. Фінал що? Урус. А поясніть, будь ласка. Ага. Так, це вже цікаво. Добре, що ми тут маємо? <clears throat> Ота перевернутий, Наутіс перевернутий, Єра, Урус і Хагалас. Ха. Що ми маємо? Ота перевернутий, зразу, ну, втрата влади, зрозуміло, але тут цікава зв'язка. Ота перевернутий, Наутіс перевернутий. Знаєте, Наутіс перевернутий як якісь жорсткі обмеження, а Ота перевернутий обмеження кого? Обмеження влади. Тобто, ну це ж радник Зеленського був самого, да? От. І якщо так подивитись, то виходить, що він якимсь то чином обмежував владу Зеленського. Виходить так. Що то може бути? Чи то перебирав на себе повноваження президента, чи то якось там обмежував в плані інформації президента, чи ще що-небудь. Ну, отже, явно йде обмеження влади. Явно. Притом, ну, по Наутізу таке доволі суттєве, знаєте. Єра показують в даному випадку, що тривалий час, плюс це циклічний процес, тобто це не разова акція якась була, ні. Це щось тривалий час відбувалось. Далі, Урус. Ну, тут два аспекти йде загалом. Урус — це ЗСУ, тобто, що якась виходить обмеження влади, чи то обмеження інформації якраз щодо Урус, щодо ЗСУ. Ну, з другого боку, Урус то і зброя. Тобто так, да? І по фіналу Хагалас іде. Вишенька на торті це, ну, загалом, Хагалас також іде два аспекти. Хагалас — це і війна як така. Тобто, якщо все скласти, обмеження, ну, чи якоїсь інформації, чи влади, ну, влади, якщо правильніше сказати, якраз по армії і по війні загалом. А? Тобто, як ніби як частину повноважень президента перебрав на себе.
Мало того, Хагалас в кінці цей конфлікт. Тобто, чи то воно відкрилося президенту, чи то йому хтось на вушко шепнув. Одним словом, тут ще ось Хагалас, конфлікт, побили горшки. Ну, гаразд. Хоча б ніякого витоку інформації, чи то зради не видно, вже радує. Добре, давайте далі. Так, дякую за відповіді. Гаразд, давайте далі. Так, дякую за відповіді. Далі, що у нас тут? Ну, кілька там прізвищ, там, хто там, Устенко, Трофімов, Радуцький, да? Ну, давайте швиденько їх подивлюсь і загальний потім підсумок зроблю, чи як воно взагалі на користь Україні, чи може ні. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, справжні причини, за що радника Устенка звільнили. Скажіть вам правду. Пуста руна. Тейвас. Урус. Іса. А що в результаті? Манас перевернутий? Поясніть, будь ласка. Альгіс перевернутий. Ага, ну це вже не зовсім добре. Так, що ми тут маємо? Пуста руна, Тейвас, Урус, Іса, Боже, Манас перевернутий, Альгіс перевернутий. Пуста руна. І ні, не вищі сили. Знов таки таємно. Таємно. Щось відбувалось таємно. Ну, схоже, як теж, як якесь прикриття інформації, приховування інформації. Інформації по чому? Тейвас – зброя, Урус – армія. Загалом і все, що з тим пов'язано. Тобто так само, як, ну, виходить теж, знаєте, як обмеження інформації, тобто не все президенту докладали. Виходить так. Ось Іса йде, до речі, блокування також. Тобто, мало то, що не все, ну, тобто, ну це не те, що прям вплив на армію якийсь, ні. Це от саме як, боже, ну закриття інформації. Ну дійсно, от не все докладали. Просто. Не все докладали, і тут ось, о, а це вже цікавше. Тобто, Іса це теж прикриття інформації щодо чого? Манас перевернутий, щодо жертв, да. І Альгіс перевернутий, щодо захисту. Щодо проблем по захисту, виходить так. А. Загалом, ну тобто, да, теж прикриття інформації.
Тут можна і по-другому прочитати. Тобто оце от саме прикриття інформації потягло за собою якраз жертви, і певні проблеми з захистом. Отак от. Оце вже, ну, в принципі, чітко тут здачі інформації нема, але загалом оці дві руни можуть на те натякати, що щось там було, що призвело в тому числі. Тобто не лише як прикриття інформації до того призвело, а й певний її виток. Ну, чітко тут теж зради не показали, ні. <clears throat> Знов таки питання, бачите, з війною, з армією пов'язані. Так, дякую за відповіді. Чесно, я думав, тут буде корупція чи ще там що-небудь. Бачите? <laughs> А тут зовсім друге. Цікаво, ну гаразд. Добре, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чому радника Трофімова звільнили? Справжні причини мені покажіть, будь ласка. Скажіть Рун правду. Ейвас. Соло. Єра. Далі. Інгус. А фінал який? А фінал Наутіс перевернутий. О, тут уже грошові питання пішли. Так, що ми маємо? Ейвас, Соло, Єра, Інгус, Наутіс перевернутий. Ну, ось Ейвас. Теж, знаєте, ну якісь затримки. Ейвас — це якісь палки в колеса, да? Тобто це радник, ну щось. Якось він. Ейвас Соло, загалом Соло руна перемоги. Тобто виходить, що цей радник якось заважав, ну, перемозі. Виходить так. Тобто, чи радив щось не те, чи може якось, ну, теж, одним словом, нечиста ситуація, Ейвас — це палки в колеса, це якісь затримки і так далі. Затримки чого? Затримки перемоги. Дослівно. Далі, Єра. <clears throat> Циклічний процес теж і тривалий час. Тобто це не день, не два відбувалось. Мало того, ось тут Інгус падає. Інгус пов'язаний з достатком. Ага, оце вже тут якісь фінансові питання замішані. Тобто тут уже щось десь було. По фінансам теж тривалий час, да, циклічний процес. Ну і Наутіс загалом іде, теж як обмеження якісь. Теж з обмежень почали, обмеженням закінчили. Обмеження якісь перешкоди. Перешкоди саме по чому? По достатку. Ось. Тобто тут, да, тут уже якісь економічні, так би мовити, питання проглядаються. Гаразд, давайте далі. Там Радуцький і ще хтось. Ну давайте ще Радуцького подивлюся, загалом гляну, що й до чого. Так, дякую за відповіді.
Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а радника Радуцького за що звільнили? Які справжні причини звільнення? Скажіть руни правду. Так, що ми? Евас перевернутий. Кано. Пуста руна. Турісас. А поясніть, будь ласка, куди воно? Іса. Ага. Так, що ми тут маємо? Далі, що ми тут маємо? Евас перевернутий, Кано, пуста руна, Турісас, Іса. Евас перевернутий. Теж щось цей радник мутив воду. Тому що Евас теж якісь обмеження можливостей йде. Кано як. А з цим взагалі не все гладко. Тобто, дивіться, обмеження можливостей, Кано в той же час це розкриття, розкриття планів, розкриття інформації. Ага, під пустою руною, таємно. Оце вже натякає, що дійсно, тут оцей міг десь інформацію зливати, дійсно. Десь якийсь витік інформації. Але, бачите, показали, ну, зрада по-другому виглядає, тобто це просто зливав інформацію комусь. Можливо, всередині нашої країни, то не обов'язково Росія. От, але явно щось було з інформацією ось пов'язане, таємно. Далі, Турісас. Теж те, що пов'язане з армією, зі зброєю. Тобто так само. Військові питання, і ось іде Іса. Іде якесь блокування, іде якесь обмеження. Да? Ну, чи радник прям міг на поставки повпливати? Напевно, що ні. А от не надати якусь там інформацію чи щось приховати, оце да. Тобто, з одного боку, ось іде як витік інформації, з другого боку, ось іде певне прикриття інформації. І загалом, якщо Турісас Іса, Турісас активні дії, в тому числі, а тут іде Іса. Тобто, знаєте, радник такий якийсь, ну, схоже, такий був. Трошки, знаєте, працював, спустивши рукава, як то кажуть. В тому числі. Ось таке. Ну добре, давайте загалом подивимось, що це воно таке. Також просили попитати, чи це якби показовий процес перед США, що в нас боротьба з корупцією. Ну, але, як видно, тут корупція тільки один, там десь якісь грошові питання мелькають, решта зовсім про друге. Так, дякую за відповідь. <clears throat> Давайте далі. Ну добре, давайте так спитаю. Давайте, прямо просили спитати, чи є серед них зрадники. Ну там по двом є питання. Прямо не показали, ну там такі руни випали цікаві. Ну давайте в лоб запитаємо. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, а серед оцих от звільнених радників, заступників, які ось за останній час звільнені з Офісу президента, то були зрадники серед них? Скажіть руни правду.
Райдо. Манас перевернутий. Ансус. І Хагалас. Ой-ой-ой. І що? Що результат який? Хоча вже зрозумів, Урус. Ну да. Мало того, по чиїсь вині когось із них ось навіть загиблі є. Тобто це якась. Давай, добре, давайте все поясню. Що ми маємо? Райдо, Манас перевернутий, Ансус, Хагалас, Урус. Райдо, якийсь рух був, тобто якісь переміщення чогось були точно. Тобто, ну, витік інформації, ось, власне, сама інформація. Ось Райдо про переміщення чогось. Ну, схоже, зброї якоїсь, чи наших військових. Ось Маннас, потягнуло то жертви. Здача ось якраз інформації, да. Хагалас, мало того, та тут здача інформації фу, ти господи, про прильоти загалом також, якщо так. Тобто, ось, про переміщення, що потягло за собою жертви, і ось здача інформації про прильоти. Да, хтось із них був. Ну, двох я озвучив, кого там руни так показали. Да? Ну і ось Урус загалом. Те, що теж по ЗСУ, Хагалас, Урус, удари по ЗСУ, зокрема, удари по нашій зброї, удари по нашому війську. Тобто, да, можна сказати, що це в якійсь мірі здача позицій, якщо так. Ну, зрозуміло, що мова не про фронт, мова там може бути про ПВО, наприклад, або щось таке відносно, ну, відносно стаціонарне, да? Ну да, хтось там інформацію явно зливав. А якщо так, то це злиття вже ж явно на Росію, да? Це вже точно не всередині України комусь то там було. Так, ну давайте далі. Так, дякую за відповідь. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ці от нещодавні звільнення радників, заступників в Офісі президента, то це показовий виступ перед США, що у нас ведеться боротьба з корупцією і не тільки. Скажіть руни правду. Вунья. Довертаю, тут Манас перевернутий. Дагас Тейвас. Ну, тут загалом зрозуміло. Да, але не лише. Да, але не лише. Що ми маємо? Вуньо, Манас перевернутий, Дагас і Тейвас. Ну, Вуньо загалом, позитивна відповідь по питанню, да. Показати здійснення мрій, реалізація планів, в тому числі. Допускаю, що США могли на них і вказати. Якраз знаючи, що хтось там із них здає інформацію, в тому числі. Допускаю. Манас перевернутий. Ну, ось, власне, ну це в даному випадку це не про загиблих, в даному випадку це втрата влади якраз іде. Тобто, да, знаєте, як Ось Дагаз іде, як зміна, як очищення влади. Дійсно, якщо так. І ось Тейваз як активні дії. Знаєте, як прям рішучість довести все до кінця. Ну, тобто, чи це в тому числі було для США зроблено, якби, як показати, що це у нас там боротьба з корупцією, в тому числі, да. Але тут так випало, що, знаєте, таке враження, ніби США десь і наполягали на тому, щоб когось прибрали. Саме звільнили. Ну, в плані звільнили, зрозумійте правильно, прибрали. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Давайте далі, що у нас тут? Да, і останнє, найважливіше, напевно, питання, чи, власне, оці от звільнення підуть на користь Україні. Хоча, судячи по тому, як руни показали, то точно мають піти. Ну, але ж тут важливо, хто стане на місце тих звільнених. Давайте ще раз перемішаю, важливе питання. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, чи оці от звільнення радників, заступників в Офісі президента підуть на користь Україні? Скажіть руни правду. Єра. Урус. Хагалас, фінал що? Маннас. А поясніть, будь ласка. Аліс перевернутий. Ага. Загалом, да. І Хагалас в даному контексті про хороше йде більше. А схоже, не все. Розумієте? І ще хтось десь сидить. Ще хтось десь сидить, хто здає інформацію. Ой Боже, да скільки ж вас та, господи ти Боже. Скільки тих пацюків поналазило, жах. Єра, Урус, Хагалас, Маннас, Аліс перевернутий. Ну, загалом, як питання стояло? Чи піде на користь Україні? Єра, 100%. Урожай, урожай, позитивна, позитивна робота. Однозначно. Однозначно. В той же час Єра тривала руна, тобто, ну, миттєвих прям якихось результатів чекати не варто, але воно згодом проявиться. Згодом, поступово. Точно позитивний результат. Ну ось Урус, да, це сила, це якраз армія. Може програтись таким чином, що нам, ну, на користь ЗСУ піде точно. Мало того, може програти, що поставки зброї покращаться, тому що, відповідно, звільнили людей, у яких у США були підозри. Да? Ну, як руни показали, не безпідставні підозри. Далі ось Хагалас.
Оце цікаво, тому що це не прильоти, ні, Хагалас — це якраз трансформація, але це така, знаєте, жорстка трансформація. І Урус в даному випадку йде як сила. Тобто, ну, якщо так, то це, знаєте, як дійсно, як США, наприклад, ну там Захід, Європа, ну Штати, зокрема, як натиснули, щоб це зробити. І Хагалас в даному випадку як трансформація, да, така різка, кардинальна. Тобто, добре, загалом в даному контексті хороша руна. Ось іде Маннас, трансформація кого? В даному випадку як влада йде, розумієте? Ось, Хагалас Маннас, це про владу, це там не про цей. Хагалас Маннас, трансформація влади, жорстка така, да. Чистка, ну чистка, фактично чистка, дійсно. Старе має піти, щоб нове прийшло, нове і краще. Ну, то це от якраз Хагалас в даному випадку таке значення має. По фіналу Аліс перевернутий. А оце ж мене і натякнуло на думку, що загалом то воно Україні на користь піде, а? Але ще не все. Аліс перевернутий. Все рівно, бачите, все рівно якась незахищеність є. Ось. Якщо взяти так, то дивіться, ось Хагалас — це зміни. Зміни. Маннас, чого я кажу, хтось у владі, дуже прям, знаєте, через те переймається, почуває себе незахищеним, тому що а якби ці персонажі ще кого не видали, розумієте? Хтось ось прям сидить і труситься. Оці зміни йому страшно не подобаються. Але загалом вектор позитивний, тобто піде на користь Україні, да, 100%. Отак от. Але це ще не все, ще десь там пацюки сидять. Отже ж. Хочеться нецензурно вилаятись, де YouTube не пропустить. Ну, гаразд. Ну, все, в принципі, що тут ще дивитись. Мені більше нічого в голову не приходить. Загалом ситуацію описав. Ось так от. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. До зустрічі, нехай щастить!